Всім привіт! З вами архітектор Олександр Радіщук. Сьогодні розповім про топографо-геодезичну зйомку земельної ділянки. Навіщо необхідно та що складається. Якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на канал, ставте лайки та продовжуйте дивитися це відео. Отже, топозйомка земельної ділянки – це вид геодезичних робіт, результатом яких є графічний документ з відображенням плану місцевості як конкретної земельної ділянки, так і сусідніх, з відображенням наступних об'єктів: ліній електропередач, газопроводів, дороги, водойми, рослинність, відмітки рельєфу тощо. Ця інформація необхідна для процесу проєктування. Вона допомагає проєктувати згідно нормативів, а саме забезпечити необхідні відступи від доріг, споруд, комунікацій, сусідніх земельних ділянок, запроєктувати комфортне вертикальне планування, здійснити прив'язку проєктованої споруди на місцевості тощо. На завершення історії життя нерідко спостерігав самовільну забудову з порушенням протипожежних розривів, санітарно-захисних зон комунікацій та інженерних споруд, порушення доступності через некомфортне вертикальне планування і тому подібне. Це підвищує ризик нещасних випадків та аварій, зменшує комфортність середовища. Тому, перш ніж запроєктувати будинок, рекомендуємо розробити топозйомку. Висловлюю подяку за надані матеріали топозйомки геолог Віталію з ТОВ «Геодет». Посилання на підприємство в описі під відео. Дякую, що долучилися до розмови про комфортне середовище. Не забудьте поставити лайк, підписатись, запропонувати тему наступного відео. До зустрічі у наступних відео.